Привіт всім. На градуснику у нас десь 10 градусів тепла. І тому я буду займатися зовнішніми роботами. Пройдусь і запіню всі видимі шпарини, принаймні основні. От, а далі в майбутньому треба буде ті місця зашивати дощечками. Ну що, поїхали? А двері переважно закриті, хоча я носив туди-сюди дошки. Ось температура піднімається до 28 градусів. <laughs> Ну, реально дуже жарко. І якщо от поставити сюди економайзер, таку ще штуку, трубу, я думаю, я тут просто буду з відкритими форточками постійно тусуватись. Ось, і це може бути ще й тому, що я запінив з вулиці більшість щілин. Ну, може, щось пропустив, але 90% я запінив, причому так глибоко.
От, і я думаю, що просто менше сквозняків. Зараз ще докладу підлогу, я думаю, що цієї пічки вистачить з головою. Єдине, що, да, дійсно, не вийде палити її два рази в день чи один раз, як буває з великими грубками. От, але основна фішка в тому, щоб пропалити ввечері і до ранку не замерзнути, <laughs> навіть зимою. Але позвонив сусід, який продає тут неподалік хату з ділянкою, і попросив, щоб я пофоткав нормально і відео зняв. Трохи вже пізновато, звісно, сонце вже скоро буде ховатися, але краще, ніж ніч. Тому збираюсь, я думаю, що я вже не встигну доробити. Краще я, коротше, нормально познімаю. Бачите, колись вона була, видно... Ага, це так підбивали, я думав, що може була під ранкою. Бачите, гарна дошка така, ціленька, пофарбована. Брус. Бачите, немає слідів короїда, все чистенько. Рум-тур, заходимо в будинок. Ось. Так, перше, на що варто дивитися, підлога при вході ціленька. Так, лічильник, стеля така вже давня. Щось його прогризло. От, але, наче непогано. Так, двері файні, такі. Ну, прямо як наче недавно їх фарбували. Ось це, ага, це там на всю довжину така холодна прихожа. Ось, і заходимо в кімнату. О, світло з'явилось. Дивіться, бачите, хатка навіть білена, білим. Ой, гарний п'єц. Ну, з кахлями, файно. І тут ще можна залізти. До речі, стеля висока, десь 2,70. Ну, от я прямо можу так поставити. Бачите? Ще я не достаю рукою. Підлога ціла. Ну, коротше, хата дуже толкова, тут можна жити. Навіть, якби довелося. І саме головне, що стіни білі. <laughs> Це мені дуже подобається. Так, ця кімната. Тут можна включити. О, а тут така, як наче у Львові були такі австрійські пічки, така вузенька, але теж такі з кахлями, гарно. Там радянська зірка, то можна поміняти на лючок з віконцем і буде гарно. Ну, передусім скажу, що ходжу по підлозі і вона не хитається. По кутках все добре. От, навіть якась доволі Мало вживаний диван, якийсь ретро, але дуже в гарному стані. От, ну і цікаво подивитися, що в нас в вікно видно. О, ну слухайте. Вікна, до речі, великі. Класна хата. Вид на дуб і на гори. Якщо прочистити садок, то буде ще більше видно. Так, а тут вид в двір, якщо ту хату окультурить або прибрати. Можна її, до речі, зробити реконструкцію. Забрати ту хату зовсім, а на її місце поставити новий каркасник, і по документах буде ніби дві хати. І нічого не треба робити з документами. От. І тут стайня — це теж класно, якщо є. Так, дивіться, друзі, яка прикольна ділянка. І її фішка — це оцей величезний дуб. Я думаю, що йому вже років 100 є. Ну, може 70. Але певно, що більше. Ось вид на гори ось туди. Якщо піднятися на город вище, то ну, видно краще, трошки згодом піднімусь. Бачите, ялинок трошки насадилося, можна попересаджувати. Кошене, доглянуте, єдине, що сад доведеться чистити. От. Цілий дах не проломаний, підмурок, тут вентиляція. Ось тут ще є така пивниця, я потім зайду покажу. Кілька сарайчиків чи стодола, як її тут хто називає. І ще одна хата, яка тут теж є світло, є номер. Ну, вона вже така трошки похилого віку, як то кажуть. Я потім з того боку зайду, покажу. І ще одна господарська споруда. Не дуже видно, але тут жив чоловік, який був каменяр, такий дуже, дуже толковий. От, якщо тут це забрати цю ожину, ау, то тут є підпорний мур, який тримає всю цю хату. Бачите, яка вона висока, і ще другий поверх, я туди вже не ліз, але вона просто височезна. От, тобто оцей мур, він буде красивий. От. Ну, я думаю, і ось там пивниця. Оцю штуку я б, мабуть, би розбирав, але кожному своє. Ну і зараз сінник подивимось. Так, з цього боку сінник. Так, десь закрито. О, величезне теж приміщення, до речі. Там другий поверх. Тут можна спати на матрасах. Ось сіно. Разом з сіном продається. І теж стан доволі чіткий на камені.
Так, ще одна сторона. Так, тут видно, була колись корова чи кінь. Може, і свині були, не знаю. Більш схоже на як для корови. От, підлога є. Стеля ось така прям толкова. Коротше, нормально. Ось до цих смерек діляночка, по них іде паркан. Бачите, там кручений дрот. Ось. Є навіть якась стежинка, хтось, видно, ходить сюди. От. Ну, гарна ділянка. Звідси тут взагалі, я би тут ще побудував би якусь хату. Дивіться, який вид крутий. Прямо супер. От. І вверх аж до того горба, до того лісу вона тягнеться. Така доволі велика ділянка. Яблунь багато, я не знаю, штук 20. Старі, але я думаю, що якщо їх почистити, вони будуть ще плодоносити. Шановні підписники, багато хто мене регулярно питає, чи хтось щось продає. І от, якщо ви хочете стати моїм сусідом, можна сказати, найближчим, є дуже класна ділянка. Єдине, що вона велика і, відповідно, і ціна може бути більша за рахунок кількості сотих. От, але вона дуже цікава. Тут є ось таке величезне дерево, старезний дуб. Є дві хати, одна взагалі в класному стані, я зараз покажу вам всередині. Там є друга і дві стайні. Ось, а також великий сінокос. А тут, де я, взагалі крутезне місце. Вид схожий на мій, бо моя хата отам ззаду. От, і зараз прямо дуже красиво сонце туди сідає. От. Трохи ожини, трохи дерев треба чистити, це зрозуміло. От, але хата в дуже класному стані. На такому вимурованому насипі. От, і ділянка велика, доверху йти довго. <laughs> Дуб красивий. Кинути сюди гірлянди і буде взагалі кайф. І ще ялинки повиростали. Терасу зробити навколо дуба, ось таку кругову, з видом на ті гори. Я думаю, це топчик. Так, це будинок старіший. Тобто на території два будинка, два з номерами, я так розумію. Ось, а то новіший. Це 70-ті роки, а це 50-ті. Але разом з тим тут теж брус цілий. Не знаю, що з підлогою, це треба дивитись, але разом з тим дві хати. Ця під дранкою або дошкою, не знаю. Мабуть, все-таки це дранка. Теж на високому фундаменті. Ось. І тут є Господарське приміщення, таке теж із новішого, ціле, на два боки. Сінник і місце для худоби. От, бачите, кошено, люди копицю склали велику. Єдине, що дуже багато старих дерев, от, їх доведеться чистити. Ось, але зато буде багато дров. А яблуня дуже добра на коптіння, да на шашлик. Так що, хто знає, той зрозуміє. Місце колишньої свердловини чи такої, не знаю, як воно, помпи. Так, а це стара хата. Так, але бачите, тут теж, в принципі, стеля не падає, нічого не тече ні звідки. Так, ось стовп від хати, від цієї старої метрів 8, від нової, ну, ще метрів 15. Ну, але тут іде лінія звідти туди, так що світло є і там, і там. Є навіть в цих всіх господарських приміщеннях, незважаючи на те, що вони такі старенькі трошки. От, ну це прикольно, до речі, виглядає. І тут зверху ще є частина городу. Ось так до тих високих дерев. О, і до того лісу. І далі вверх іде 50 метрів набору висоти гора. Я туди ходив. О, там в куточку є дорога. Потенційно хороший заїзд без великого набору висоти. От. І, до речі, ця дорога, вона веде до мене. Ось туди, попри ті дерева. Якщо хочете стати моїм сусідом, от, ми можемо тоді разом робити дорогу, місток. От, і у вас буде ось такий вид. Якщо чесно, ще цікавіше, ніж в мене. Можна навіть сказати, значно цікавіший, бо ділянка ще вище піднімається. От, і видно навіть якісь сусідські села, я так розумію. Отже, від тих високих дерев вниз, аж туди за дуб, я показував куди. Стайня, стара хата, там нова хата. Ось такий вид. Кілька хребтів видно. Ці гори, до речі, вони мають назву і ми на них ходили. От. І дорога ось там, яка виводить практично на перевал Рунок. От. Ну і ліс такий буковий. От. Ну і піду зараз туди до тої дороги, щоб вам її показати. Ось і за тими деревами моя територія. Так що, якщо хочете стати сусідами, майте на увазі. Бачите, насіваються дерева, смереки самі насіваються, і потім при бажанні, якщо воно ще не дуже велике, можна пересадити туди, куди треба. О, яблуньки.
Це вже сусідське. Ось тут така доволі нормальна дорога. Лісова. От, якою, якщо прикласти нормально зусиль і підсипати, там далі вона рівна. Ну, це тут такий схил. Повідводити воду, підсипати, тут, можливо, трошки скопати. От, можна заїжджати поверху без підйому і сюди на ділянку, ось сліди, до речі, і до мене на ділянку. А знизу є ще одна дорога, ну та, яка суміжна. Фішка ділянки, яка трошки, можливо, потребує оновлення, це пивниця. От, але вона зроблена дуже добротно. Так. Коротше, не тягне телефон тут. Щоб ви розуміли, ось це таке склепіння. Розмір десь 3 на 3, я думаю. Тут є, може, 3,5 на 3. Ну, от єдине, що тут капає з цього, мабуть, немає якоїсь гідроізоляції, колись же ж не було, але дивіться, в якому стані крутому. От, і тут шахти вентиляційні. Тут землею засипалось, а тут ще одна. От. О, бачите, як зроблено. Коротше, такі закутки, там один, там другий, там третій. При бажанні можна зберігати тут щось. Можливо, сир або вино. Шапка. Шапка. Коротше, пощищать всю ожину, та й буде гарно. Уявляєте, біля цього дуба, ось так навколо зробити таку кругову терасу, лишити ті всі ялинки, чагарі позабирати. І ти сидиш, в тебе вид на всі ті гори. Це дуже топчик.